Доброго дня, шановні! Сьогодні будемо говорити про вербу. Верба – це дерево або кущ, його дуже багато видів, а ще більше сортів, понад 400 видів. Сьогодні будемо говорити про сорт верби Матсудана жовта, тортуоза. Це така верба з дуже хвилястим гіллям. Мені пощасливилося заполучити отаких три невеличкі гілячки верби Матсудана у грудні місяці. Поставила її просто у скляночку з водою, і ось трохи менше, ніж за місяць, верба проснулася, наростила отакі корінці. І для того, щоб вона не пропала в мене до весни, щоб висадити в ґрунт, її треба тепер посадити в ґрунт, щоб вона далі росла, нарощувала корінці і дождалася весни, щоб її висадити у садок. Отаким ґрунтом пухким засипала, прижала стаканчик, полила водичкою, і так вона буде собі чекати свого часу для того, щоб висадити її у садок. Оця вода, де укорінювалася верба, вона дуже цінна. Чим вона цінна? У ній є речовина, яка слугує стимулятором коріння утворювання. І чого не скористатися? Виливаємо водичку у лоточок, приготувала череночки, приготувала різні череночки, і будемо укорінювати оці водички. Ось такі череночки, колеуса, от різні, невеличкі. Отакий ще, отакі. Потім ще череночок бегонії, такі рожеві квіточки, ще вічноквітуча бегонія білого кольору і малесенький теж вічноквітуча бегонія біленька. Отакі череночки приготували для того, щоб укорінювати. Будемо дивитися, щоб вони не були дуже великі, бо ми приготували маленьку ємність. Ще беру листочок фіалки.
Хочу теж спробувати її укорінити листочок. Отака гарнесенька фіалка чудова у мене є. І теж хочу розмножити її. Попробувати листочок укорінити, щоб був ще один кущик. Беремо кусочок утеплювача в моєму случаї. От. Прорізаємо такі прорізи. І будемо туди вставляти наші череночки. Отакі прорізи робимо на всіх боках. Сам кусочок повинен бути трішки більший за нашу ємність, щоб він туди не провалювався. Получається, що в водичці будуть тільки самі череночки. Отакі ось гарні квіти будуть у нас із наших череночків. Коли вони укоріняться, дождуться весни, ми їх висадимо в ґрунт, і отакі красуні будуть у нас рослинки наші. Це мої рослинки, росли в мене у квітниках. Ось так заклала череночки у утеплювач. Можна взяти щось інше, якесь цупке таке, чи... Ой, забула, як називається. Ну, коротше, склали отак череночки, щоб вони не падали у водичку, а тільки кінчики їхні були у воді. І вони так будуть знаходитися і будуть укорінюватися. І будуть у нас такі гарні рослинки. Кому сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом рослинки ростити, живцювати, висівати, робити розсаду, садити сад, вирощувати сад. Тож запрошую всіх до мене на канал. До побачення всіх!